Олександр Копиленко. Жовкне листя. Вкривається багрянцем клен. Він стоїть на узліссі, замріяний, ніби сумує, що надійшов жовтень, часом тихо зронить визблений свій лист. Ось налетить вітер і почне безжалісно зривати осінню красу зажуреного клена, оголить його і гулятиме серед голого гілля. А яка ніжна золота берізка на тлі синюватих ялинок, зеленуватих сосен. Вона опустила свої віти і теж журиться, що скоро прийдуть холоди. Деякі квіточки ще не хочуть здаватися, поспішають доцвісти, поки перші морозці не вдарять по них, але й ці останні квіти теж ніби насторожено зажурені. Високо вгорі дзвінким передзвоном курличуть трикутники журавлів, прямують на південь, поспішають, десь перегукуються вгорі над ними і дикі гуси, на півночі вже холодно їм. А на піщаних косах річок жирують і північні качки цілими величезними табунами, вони дуже сторожкі і близько не підпускають мисливців.